От, ви маєте духовність в широкому розумінні, як культурний пласт чи як релігійний. Це індивідуальна справа кожного. Велика іде в нас, знаєте, боротьба, але знову ж таки на рівні балачок за створення єдиної церкви. Бо в, в тяжкому, в тяжкому стані перебуває наша, наша релігійна, е, релігійний рівень в Україні. Коли справді російська церква, вона Московського патріархату, вона стала відвертим ворогом всього українського національного. І тут і сповідують, до церкви ходять, е, ви знаєте, хто всі ці лідери держави. Але з іншого боку, мені здається, що зараз велике значення має те, що греко-католицьку церкву очолив молодий лідер, симпатичний. Він дуже вигідно вирізняється на тлі інших е, конфесій, які непримиренні до всього українського. От, я е, мав розмови із Святославом Блаженнішим, із е, патріархом Філаретом на цю тему, то ми говорили теж про політику багато. На жаль, теж про політику. Йшлося про те, щоб у цей час і бездуховності, і коли люди втратили віру до всіх, створити такий, такий колегіум людей, яким ще довіряє суспільство. І щоб вони запросили всіх політиків, лідерів опозиції, щоб нарешті вибрати когось одного, як ми кажемо, гетьмана. І я кажу, давайте зробимо це за принципом вибору лідера в греко-католицькій церкві. Отак зберуться вони, і поки, і поки не виберуть, не розійдуться, а якщо вже виберуть, то, будь ласка, слухайте і йдіть за ним. Я розумію, що я трошки відійшов від теми, бо це питання духовності, особливо у первісному розумінні цього слова, воно безкінечне. Можемо тут дискутувати дуже довго.
Прошу.